Друзі, всіх вітаю! Перед нами в кадрі новинка кінця 2024 року. Лінійка NEO LV – це трифазні низьковольтні інвертори від SolaxPower. Зовні дуже схожий інвертор на попередні моделі однофазних інверторів. Ось перед нами є інвертор, який називається Light LV, там 8, 10 і 12 кВт однофазні інвертори лінієчка. І зовсім нова лінійка NEO LV 12 та 15 кВт потужності інвертори. В кадрі в нас зараз саме 15 кВт, найпотужніший інвертор, який зараз є серед низьковольтних у лінійки Solax, що доступна у нас на ринку України в продажу. Ось бачимо три голови, що свідчить, що це трьохфазний інвертор. Теж маємо три вентилятора, все на гермоводах. Клас захисту IP65, тобто виконання інсталяції можна проводити як зовні, так і внутрі приміщень. Ось такі гарні клемні колодки бачимо, всі роз'ємчики на RJ45, значить, клемах. І бачимо дуже потужний такий у нас запобіжник на 500 ампер, шини акумуляторні потужні. Підтримка заряджання розряджання 300 ампер даної моделі. Старт МППТ 160 вольт, от номінально 160-950 вольт по МППТ. МППТ входів 2, запаралелені, ось, тобто 4 поля фотомодулів можна використовувати. Панелі теж можна використовувати здоровенні кабани по 500 і більше Вт, бо МППТ входить ці по 36 ампер. От. Давайте перейдемо до екранчику. Зараз запустю акумулятор. Будемо використовувати два акумулятори ємністю по 5,3 кВт. Бачимо, що є DC Switch для МППТ, теж є клавіша On-Off. І у нас на екранчику є тут і електронний свіч, класичний для Solax інверторів. Натискаємо його вправо, цей повзунок. Інвертор знаходиться на значить, фабричних налаштуваннях. Що ми бачимо? Бачимо по центру налаштований інвертор і бачимо там state напис, да? State, статус. Wait, wait – це очікування. Ось по батарейці бачимо, що протокол батареї не вибраний. З завода наші дії наступні. Заходимо в шестереночку і дивимося. Battery Setting є розділ. Тут є Lite Seed, User Lite Seed. Давайте понатискаємо, подивимось, да?
Так, ось можна юзерські батареї використовувати, що буде дуже гарно для тих, хто вже позбирав собі якісь акумуляторні батареї безпротокольні та хоче низькоякісний інвертор викинути та взяти високоякісний, будь ласка, звертайтеся, SolaxPower теж буде підтримувати вам вашу збірку акумуляторну. Але ж ми радимо використовувати протокольні батареї, рідні, оригінальні. Ось SolaxPower TritpePower. Значить, батарейки ємністю по 5,3, хорошо масштабувати до 16 штук. В під'єднанні паралельно підтримує інвертор. Так, бачимо тут наступні, можна виставити мінімальний розряд, алярм, да, коли вже буде попередження і коли буде возврат <clears throat> по бекапу при 30%. Так, есть тут, значит, Battery Parallel Mode, Increase Power, Increase Capacity. То есть можна типа використовувати більш режим збільшення ємності або збільшення потужності. Можна підналаштувати заряд, розряд. Зараз поки що виставлю на заряд 100 ампер. Так, по батарейки підналаштували. Також є вибір, в який режим будемо використовувати: PV Only, PV Then Utility, PV and Utility. Перший режим — це буде використовувати тільки сонячні фотомодулі для заряду акумуляторної збірки. PV Then Utility буде використовувати в день сонячні панелі, і тільки коли повністю генерація припиниться, то перейде заряджати від мережі. PV and Utility підходить для зими. Неважливо звідки, завжди акумулятор буде заряджатися і вдень, і вночі. Далі нам потрібно перейти, вибрати країну, де використовуватиметься інвертор. Для цього перейдемо в Basic. Дивимося, тут з заводу стоїть Пакистан, шукаємо Україну. Ось Україна. Ukraine. Переходимо далі, дивимося Phase Self Adaptation, тобто адаптація по фазам іде. Також йде підтримка в даному інверторі дисбаланс фаз. Давайте перейдемо в розширені налаштування, заглянемо туди. Нас цікавить Meter State. Оскільки даний інвертор можна використовувати для контролю експорту, то На цьому інверторі в комплектації йдуть три трансформатори струму. От саме їх зараз нам потрібно підналаштувати. Ось ми вибираємо, тут можна мітр вибирати, нічого типа немає, і є КТ для контролю експорту. Бо даний інвертор можна повністю експорт припинити і не продавати кіловати. Таким чином використовувати чисто на особисте використання. Вся генерація сонячна буде йти чисто сугубо для того, щоб автопоглинання було навантаженнями. Да? Також як безперебійник, коли використовується даний інвертор, то теж в акумулятори воно накачує з мережі і, звісно, щоб не виливало назад мережу, то ми виставляємо через метр КТ експорт, регулюємо, щоб не було туди-сюди заряджання, розряджання. Дивимося Grid Protection, от такі от параметри по мережі, нижні, верхні пороги. EPS Control є. Включить, виключить можна порт навантажень. Да? Можна використовувати даний інвертор сугубо як мережевий, тільки мережеві контакти можна використовувати та генерувати по зеленому тарифу, коли немає акумуляторів. Даний інвертор дуже гарно теж буде використовуватися як мережевий. Виставляємо в закладки, тут у нас є Battery Setting, No Battery, виставили і взагалі використовуємо даний інвертор як мережевий. Ось у кого вже дуже застарілі інвертора, будь ласка, звертайтеся, ми продамо вам, підналаштуємо дану техніку, щоб у вас був гарний уже гібридний інвертор з можливістю під'єднання акумуляторів. Також даний інвертор підтримує Smart Load порт. От, як бачимо, тут є генератор. Закладка, можна використовувати трьохфазні генератори. Ось Work Mode вибираємо Backup і активовуємо цей режим. Тут є ступінь розряду заряду, яку ми хочемо здійснювати. От ми будемо здійснювати, скільки зима і постійні блекаути, будемо використовувати такі параметри 100%, щоб заряджався акумулятор. І заходимо в Grid Control, де можна виставити дисбаланс фаз. Даний інвертор, коли використовується на власне споживання і глушиться Export Control, то потрібно вімкнути Unbalancing, щоб кожна фаза працювала окремо. Ось, тобто, може бути таке, що на двох фазах зовсім нема споживання, то інвертор буде працювати вам як однофазний, да, буде живити саме ту фазу, на якій є навантаження. Ну, наприклад, на одній фазі є 400 Вт навантаження, то він буде подавати на ту фазу 400. Наприклад, там третя фаза нульова, він буде туди подавати 0, а в перву там ще скількись Вт.
Також можна налаштувати експорт. Ось. Якщо у вас документи на 15 кВт, виставляєте 15 кВт експорт, а якщо документи там на 10 кВт, ну, можна підналаштувати 10 кВт і експортувати 10 кВт. Тобто дуже зручно. Дуже така універсальна машина. Швидко, значить, працює, швидко, значить, таке піддається інтеграції в будь-яку систему. Хочете в мережеву, хочете гібридну, хочете на самозбірних акумуляторах, хочете на заводських. Будь ласка, дана машинка підтримує всі види. Далі інвертор ми зараз будемо, так, по плану у мене є потестувати його. Я ось приготовив там два подовжувача по два сокета, да, і все це під'єднав на одну фазу двома проводами, щоб було максимум потужності, можна було забирати. Ось для цього підготував два таких подовжувача. Трансформатори струму у нас стоять на мережі. Ось. І бачимо, що по центру у нас тут написано State Check. Тобто інвертор зараз здійснює тестування. І, як бачимо, зараз він перейшов State Normal. Поки ми поговорили, походили біля нього, він себе протестував і буде робити запуск. Вже пише, що normal, все гаразд. Тобто цей інвертор просто так не запускається, він повністю хвилинку якусь, а то й більше тестує всі, значить, внутрішні свої релі, перевіряє мережу, чи вона гарна, чи вона не занизька, чи не зависока, щоб система працювала безпечно. Да? От, інвертор налаштований таким чином, що перевіряє сам все за вас. Ось. Далі перейдемо в картинку мережі і подивимося на фази. Зараз фази доволі гарні. Ось. Today 0, Total 0. Ну, новий інвертор. Так, по сонечку нічого нема, але піктограма така. Сонячні панелі не під'єднував я, бо зараз ніч, немає смислу. Так, по акумулятору бачимо ось таке. Бачимо, що температура 11 градусів. Бачимо BMS Detail, мастер батарею, бачимо версію прошивки, бачимо кількість акумуляторів, що їх два, ось вони онлайн. Підтягуються серійні номера, слейвер теж підтягує серійний номер, значить, протокол працює, тобто наші налаштування працюють. Наступна дія — оновлення програмного забезпечення. Тут є у нас роз'єм USB, куди вставляється або Wi-Fi модуль, або флешка для оновлення програмного забезпечення.
Вставляємо флешку і споглядаємо процес оновлення. Флешка має бути спеціальним образом підготовлена. Має туди перекинутий bin файл. Ось, і бачимо, що апдейт виконано. Що ж, друзі, настав момент істини. Підготував я тут електроприбори в якості навантаження. Значить, наступні навантаження: цей чайничок у нас Xiaomi 1800 Вт, Тефаль 2400 Вт, дуйка теплогенератор на 2000 Вт і калорифер получается 1500 Вт, максималка і 750 більш низький рівень. Зараз придумаю, як зміксувати, і навантажувати буду це все діло по одній фазі. Ось два дроти взяв, зробив двоє таких подовжувачі і буду туди навантажувати зараз. Дивимося, у нас дозаряджається зараз до 100% акумулятор. Ось акумулятор 10,6 кВт ємності. Давайте переведемо в ЕПС. Вимкнули мережу. Інвертор пише State EPS, Emergency Power System. Тобто йде режим резервного живлення. Все. Інвертор зараз поза мережею. Почнемо тестування. Перевіримо на шумність. Ось. Перевіримо на потужність. Давайте даємо чайничок один. Ось пішло кіло 730, ну, кіло 800 заявлених. Тепер Тефаль вмикаємо. Так, на Тефалі лампочка теж горить. Дивимося сумарно. На фазі в нас зараз 3,7, майже 3,8. Так, чайнички тяне, да, на одній фазі. Вмикаємо зараз. Оп. І тепер чуємо. Подивимось на вентилятори. Зашуміли. Аж скільки ж тут? 5? 5,15. От, 5,15 іде відбор. От, 100 ампер відбор.
Чудово. 5,15 на фазі. Інвертор 5 кВт, тобто по 5 кВт мав би тримати на фазі. Тримає він 5 кВт. Так, як же ж його заміксувати, щоб більше ще навантажити? Давайте вимкнемо. Так, вимкнуть. Що ж вимкнуть? Давайте вимкнемо тоді оцей чайничок на 1800. Ось він. І навантажимо сюди 2 кіла. Давайте 2 кіла навантажимо. Дуєчку вімкнемо. От, вімкнули дуєчку ми. І подивимося, яке буде навантаження. Так. 4,37. Щось дуєчка наша слабо працює. Давайте її. Що ж тут можна підкрутити? Авто. Тут уже на всю катушку. Ну, тепло, вона дує теплим, але чомусь. А, 5,21, от вона пішла працювати. 5,28. 5,30. Тобто тримає більше, ніж 5 кВт на фазі, але ж. Так, 5,40. 5,4 кВт. 5,5 кВт на фазу тримає. Ну, ми ж на цьому не зупинимось. Давайте піднавантажимо якось його. Як же його піднавантажити? Що ж туди подати ще? Один чайник, то буде, можливо, забагато. Думай, Коля, думай. Зараз подумаю, що туди навантажити. Так, щоб і не вбити інвертор. Так, окей. Так, я натисну тут режим low. І у нас буде 4,65, да? І подамо ці 1800 Вт від цього чайничка. Ё-моё, тяне. 6,36, ребятки. 6,36 на одну фазу, як бачите. От таке все. Всі чайнички, ё-моё, ё-моё. 6,36. Я задоволений, друзі. От по одній фазі в ЄПСі. Дивіться.
Скільки тут? 125 ампер. Так, один чайник закипів. Друзі, вже й чайник закипів. Надо додати туди холодної води і продовжувати тестування. Але ж ви бачили, 6,36. Подивимося, 96%. Мінус 83 ампера. І акумулятори прогрілись так. Уже 15 градусів. 3 градуса підігрілись. Ну, тут і жара, я вам скажу. Тут ці чайники, обогрівачі, все працює. Так, ну, блін, зараз цей чайничок заново запустимо, давайте. Той, що 1800 ще працює, вімкнемо цей і цей на хай. Понагліємо. Хай, і дивимося, скільки ж буде навантаження. 138 ампер. Ай, чайник выключается, ё-моё. Сейчас добавлю холодной воды. Так, <laughs> подобавляв водички. Проводимо тестування далі. Так, 4,6. Так, чудово. Тоді робимо режим хай. От, зашумів. Уже при 5,27 шумить інвертор. Значить, 100 ампер, 103 ампера відбор, 5,2 кВт, 5,3 майже, да, 5275. Батареєчка 15 градусів. Так, отаке навантаження ми бачимо. Фух, ну що ж, даємо ще чайничок на 1800. Дивимось. 6,94. 7 кВт, ребята, на фазу. 15 кВт інвертор. Бачите, який у нас 6,97 тягає навантаження. Ё-моё, ё-моё. Оце так разогревчик. Подождіть, щось стрьомно мені більше включати. 6,95, майже 7 кВт на фазу. А це все на все 15 кВт інвертор. От тобі й NEO LV. 7 кВт, друзі. 7 кВт на фазу. Ну, у мене просто нема чим уже навантажувати. Дроти, до речі, дроти холодні. Нормально, там по 4 квадрати. Перетин. 21 градус уже в приміщенні. Тут просто жарінь. Лайкос, Solax NEO LV, як бачите, гарно справився з цими всіми навантаженнями. 7 кВт на одну фазу для 5 кВт інвертора. Мабуть, непогано. Так, вимкнув я теплогенератор. Зараз подивимося, як у нас інвертор буде по шуму.
От він у нас зараз кіло 35 тягає навантаження. Так, от буквально, бачите, декілька секунд, 10 секунд, і вже припинилися шуми. Подумаємо, кому підійдуть дані інвертори NEO LV, то, мабуть, думаю, для тих, хто стартує, да, і хоче більш дешеву систему будувати, то, звісно ж, низьковольтна система, вона трішки дешевша, ніж високовольтна, якість тим паче гарна. Тобто вибирати відразу Solax є резон. Потім, наприклад, для кого ще підійде NEO LV? Для тих, хто вже хоче викинути якийсь більш, да, там, неякісний інвертор, то Solax NEO LV буде саме той варіант, що потрібен. Потім, в кого мережеві інвертори є, які вже теж свій ресурс відпрацювали, або хто заморився сидіти при блекаутах, теж гарний варіант, бо сюди можна під'єднати 30 кВт по сонячних панелях, 38 ампер чи 36 ампер МППТ, да? 36. От. Потім контроль експорту гарний. Хто на власне споживання хоче будувати, теж дана техніка Solax LV Neo підійде, навіть його як мережевий використовувати, стартувати на зелений тариф і там більш дешеву станцію будувати без акумуляторів теж окей. До речі, надаю, що буде перевірити, коли буде сонечко гарне, перевірити без акумуляторів, як він працює там. Пощупаю температура, ребятки, ну вообще він не нагрівся, цей інвертор. Взагалі холодний. Я в шоці. Взагалі холодний. Тобто тут наскільки якісне охолодження, ці вентилятори, звичайно ж, трошки пошуміли, але не то, що так, що геть не заложили мені вухи. Тобто все було нормально, але так він себе продував якісно, зовсім не нагрівся. 2 кіла він бере. Реально, те, що бачить інвертор в ЄПС, це 2 кВт. І тоді що у нас лишнє? Ота штучка у нас лишня. Включаємо теплогенератор. Так. Включаємо теплогенератор. Конечно, тут сейчас все буде шуміть, гудіть. Не звертайте уваги.
Так, теплогенератор пішов. Все нормально. Дивимося навантаження. Кіло 900, кіло 920. Ну, розганяється зараз. Хай розгониться. Кіло 970. О, 2 кіла. Все, теплогенератор вийшов на свої 2 кіла. От, дивіться, він 2 кіловатний, бачите? 2000 Вт. Так, чайничок. Хопс. Чайничок на 2,4. І разом 4, да, уже 4 кіловати майже є. І давайте кіло 800 добавляем. Так, 5,6. 5,6. Ну і тут у нас 2 кіловати на дві поділки. Давайте вімкнемо на першу. Уже 7,05. 7,07. Ну що, вмикаємо на всю катушку. Я не знаю, що буде. Так, чайник виключився, закипів чайник, але ви бачили, що більше 7 кВт споживання даний звірок тяне. О, прикольно, короче. Чайники вже закипають, а інвертору хоч би що. Тобто без проблем закипятить чайничок ви зможете в блекаут, маючи Solax NEO LV. І теплогенератори будуть працювати, і два фена будуть працювати у вас. От, жінки будуть прям красиві-красиві, да? І зранку, і з вечора можуть працювати з феном. Ось, так що, друзі, ставимо лайкос Solax NEO LV. Все, <laughs> тепер точно йду ділитися з вами даною інформацією. Все, пока-пока.